Можливість тут, саме тут, з'ясувати, десь задати запитання, які надважливі сьогодні для розвитку креативних індустрій, для розвитку саме території через креативні індустрії і культуру.
Такі заходи дозволяють нам переосмислити те, що ми робимо, те, що ми маємо робити, наші плани. Ну і, безумовно, ми ніщо без, без нашої культури, без того підґрунтя, звідки ми виросли.
Креатив сьогодні у нас розповсюдився в різні сектори економіки, але все ж таки культура є первинною, вона є домінуючою.
Всі один одного знають досить довго, та, знають всі плюси і мінуси, і вміють при цьому колаборуватися та, і давати розвиток креативним індустріям як поштовх для розвитку загалом регіону. Це дуже важливо. Тому що національний рівень скоріше дає рамку, загальні якісь регуляторні речі, та, якісь пріоритети політичні, а реалізується це все саме на регіональному рівні тими людьми, хто бачить безпосередній результат прямо тут і зараз.
Кожен регіон має свої особливості в плані презентування, да, того або іншого сектору креативних індустрій. Тобто поважати, чітко розуміти і стимулювати наявними механізмами, які доступні від регіональної влади.
Посіяти це зерно серед аудиторії, щоб, можливо, кожен про це подумав, чому це важливо, чому важлива горизонталь, чому важливо партнерство і чому маленькі проекти, які ми робимо навіть у містах, можуть ширитись потім на регіональний, національний і світовий рівень, але нам щось треба починати. Тому сподіваюся, що це зерно посіяне і, власне, ми для цього залишаємось в Україні, для цього працюємо попри все.
Давно потрібно було збиратися офлайн наживо, давно було, потрібно було піднімати питання і е, показувати культуру як сферу економіки, піднімати цю проблематику назовні, а тим паче в форматі шести регіонів це надзвичайно важливо. Важливо те, що познаходили партнерство. Після е, форуму ми очікуємо, що він перейде за межі цього приміщення і це будуть якісь е, інші дії, активності.